Продовження бесіди генерального судді Українського козацького війська Анатолія Івановича Турченка і наслідного козака Івана Забабахи на тему
«Воля України».
Воля України.
Тож продовжимо нашу бесіду з добродієм Іваном. І це бесіда, яка, коли українці будуть слухати її, то два козаки говорять про те, що є насправді. Розумієте, насправді ми не хочемо когось звинуватити або комусь погрожувати, щоб нам ніякий єврей не представив своє, що ми тут антисемітизмом займаємося чи чим. Ми наводимо приклади і поясняємо ці приклади. Але зі сторони свого родового правила життя, звичаєво-козацьких правил, вічового і попного права. Це ті, знаєш, базуючі документи і базуючі знання, які ми хочемо передати українцям. Або нагадати. Я думаю, що багато не потрібно слів, щоб відродити українську реальність, відновити родову пам'ять і стати українцем у своїй Україні. Сподіваюся, що добродій Іван такої ж думки і хоче з цього приводу щось додати.
Ви знаєте, ми були в Казахстані, мій батько завжди казав: синку, не забувай, ти козак, в першу чергу, ти козацького роду, і неси це в світ, як тобі дасть Бог. І я дуже радий, що мене батько вчив. В школі цього не вчили, а це вчили батьки. Від роду до роду, козацькому роду, кажуть, нема переводу. І це, слава Богу, іде в даний час. І чим, хоч кажуть, нас мало, ворога більше, але чим більше ворога, тим більше честі для козака.
Так. Добродій Іван правильно каже, козак ніколи не воював, знаєте, з двома-трьома ворогами. Я хочу згадати нашого знаменитого воїна, козака, розумієте, витязя українського Святослава Хороброго. Він не йшов на війну, він, знамените його «Іду на ви» було. Він за місяць попереджав ворога, посилав свого самого сильного воїна туди з посланням, що йду на ви, буду через місяць. Давав можливість підготувати ворогу і прийти. Якщо приходив і дивився, що 5 на одного його воїна, він говорив, що ми не будемо воювати, ви не готові. Мої воїни воюють тільки 1 к 10. Згадайте, війна під Доростелем, це щоб як приклад, під Доростелем, коли Іван Цимісхій, візантійський імператор, прийшов і оточив там, так? То була різниця 1 к 17.
І Святослав Хоробрий вступив у бій, і він не програв цей бій. За три бойових виходи він вселив таку зневіру в візантійське військо, що і Цимісхій в оточеному тому, кого він оточив і міг знищити, запропонував мир. Це про що говорить? Говорить про силу, про честь, про істину цього воїна, що він ніколи не робив чогось такого, що не подобало воїну. Він говорив, лучше посіченому бути, тому що мертві сорому не мають. Я звертаюсь до козаків, українських козаків, не козляків, я їх не зачіпаю, яких багато. Не чіпаю тих лампасників, котрі бігають і моляться жидам, і підлизують їх непідтертий зад. Я звертаюсь до істинних козаків, що лучше потятим будь, тому що мертві сорому не мають. Ми зараз повинні соромитись всі, що ми дозволили з Україною так зробити. Це страшна кара. Предки наші дивляться, котрі є нашими богами, дивляться на нас і плачуть просто. Думаєте, чому прошле літо не було дощів і так далі? Тому що у предків вже висохли очі. Дивіться на отаке бездарне, бездарне, що робиться в Україні.